Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Я почала вишивати серію іграшок Dimensions. Це іграшки новорічні, ялинкові на пластиковій канві. Я зараз вишила 5 іграшок і хочу з вами поділитися перед тим, як вирізати і приклеювати їх, що в мене виходить. Хочу показати вам. Тож, першу іграшку я вишивала ось такий паротяг. До речі, з усіх цих 5 іграшок це був самий простий дизайн, сама проста іграшка. Тут особливо розповідати нема про що, тому що ми бачимо лише хрестики і бекстіч коричневу ниточку. Тож в мене вийшов такий чудовий паротяжик. Дивіться, який він чудовий, яскравий, чудовий, ну дуже гарний. Якщо порівняти з прев'ю, то ми бачимо, що повинно було вийти, і така ж сама іграшка і вийшла. Дуже класно виходить. Хочу зупинитися на процесі вишивання, як я вишивала. Перед початком я подивилася на ключик, я взяла, пронумерувала по порядку всі ниточки. Потім я дивилася на номер, от, наприклад, у нас 12335. Я дивлюся на палетці, де в мене такий номер, це номер 1, ось 12335, і я ставлю 1. І таким чином я пронумерувала усі ниточки, їх тут 15, 15 кольорів. І коли я вишивала, я дивилася на значок і дивилася на ось цю цифру. Не запам'ятовуючи 12335, я вже знала, що цей значок 1. Коли ти вишиваєш, ці значки дуже швидко запам'ятовуються. Коли мені треба було такий значок вишивати, я брала ниточки під номером 2. Ниточок залишилося дуже багато. До речі, в усіх п'ятьох наборчиках ниточок залишилось дуже великій кількості. Я планую їх використати далі, планую цими залишками вишивати декілька іграшок, яких я вже не змогла придбати. Дівчинка дала ксерокопії схемочок, і я буду вишивати цими залишками інші іграшки з цієї серії. Так, це я показала вам паротяг. Ну, показувати схемку, розказувати Dimensions, я думаю, усі знають, що це дуже чудові схеми. Все тут легко, доступно і дуже чудовий процес, поряд з тим, що дуже чудовий результат. Далі я почала вишивати санчата.
Значить, я паротяг вишила вдома в Україні. Санчата також я почала вишивати в Україні і продовжила в Польщі. І моя невістка дивилася, що я дуже багато часу приділила саме цій роботі, саме цій іграшці, тому що тут же треба було трохи повозитися. Ця роботка більш така трудомістка, більше бекстічу і, ну, зайняла, звісно, більше часу. Але дивіться, яка ж також дуже гарна іграшка, ось що повинно було вийти. І ось така іграшка в мене вийшла. Але ви бачите, що замість біленьких вузликів, ось тут на іграшці, я пришила маленький бісер. У мене залишки цього бісеру від вишивки прикрас. Декілька кольорів в мене є. Я взяла біленький, але він не дуже такий яскраво білий, більш такий прозорий. Мені хотілося б більше білішого, але мені з бісером подобається більше, ніж бо то я крутила ті вузлики. Подобається, як вийшло. Дуже гарні санчата, чудові санчата вийшли. Маленький дизайн, але самі санчата, сама така іграшка дуже об'ємна. От не пласка, а об'ємна. Видно, що це санчата з подаруночками. От класно вийшло. Так, санчата. Далі я почала вишивати двох сант. Перший це оцей був, я його також почала вишивати в Польщі. Коли закінчила вишивати санчата, почала вишивати цього санту. І тут в мене, окрім білого бісеру, ще додано ось такий коричневий, світло-коричневий. Потрібно було сюди додати темно-коричневий. Темно-коричневого в мене немає. І я думала, аби чорний пришити, або такий риженький. Я зупинилася на риженькому, він ще й поблискує, підходить під коричневі ниточки, і мені так подобається. Мені дуже подобається, як вийшло, але на очках у самого Санти і на очках і носику у ведмедика я вишила саме вузлики. У ведмедика ще повинен був бути і ротик, дивіться, тут ось два вузлика очки, потім носик і ось такий ротик. Але от мені не дуже подобається, він мені так схожий на собачку, на песика якось. І мені подобається без ротика. От я навмисно залишила лише тільки три вузлика, це очі і носик. Ротик я тут не крутила. Мені так от більш <laughs> сподобалося. Я дуже задоволена результатом, мені дуже подобається, як вийшов цей Санта. Ось також порівняю, яка іграшка повинна була вийти і що вийшло гарно.
Так, і Санта ще один ось такий. Ось такого я вишила. Тут також у цьому дизайні в нас і білий бісер, і світло-коричневий. Тут світло-коричневого набагато більше. Шубка прикрашена на штанцях і на шапочці. Коричневий бісер і ось ці такі сніжиночки гарненькі, також навкруги в мене білий бісер. На чоботах пряжки я вишила золотистою ниточкою. Ось я зробила трохи заміну і вишила золотистою ниточкою. Трохи, трохи зробила по-своєму. Дивіться, який він гарний. І велика кількість бісеру, мені здається, прикрашає його. І я з задоволенням вишивала, пришивала цей бісер. До речі, пришивала я монониточкою, щоб не було видно ніякої ниточки зайвої. Очки я вишила французькими вузликами. Тут вже, звісно, я не заміняла бісер, а все інше я замінила. Дуже гарно. Ще раз покажу, що повинно було вийти і що вийшло. Ось такий Санта. І сьогодні я завершила вишивати сніговичка. Ось такий повинен бути сніговичок, і ось такий в мене вийшов. Дивіться, який він гарний, дуже гарний. І тут потрібно було вишити фрузлики блакитними ниточками. І я хочу сказати, що я почала вишивати ті фрузлики, майже накрутила всю цю сніжинку, але я потім все перепорола, знайшла такий блакитний бісер і пришила бісер. Мені з бісером подобається значно більше. От якось аж заграла ця іграшка з бісером. А на шапочці, де у нас ягідки, то тут, звісно, я вишила червоними ниточками саме французькі вузлики. Тут я не заміняла, не робила заміну на бісер. До речі, ці всі іграшки я, дівчата, вишивала або в дорозі, або коли була в гостях. А основну частину я вишивала в обідню перерву на роботі. Тобто дома я не сиділа, не вишивала зовсім. Все, і бекстіч, і хрестики, все-все я вишивала на роботі. Тож я дуже задоволена, що я зекономила свій час, швиденько перекусила, і в мене ще було півгодинки на вишивку. Спочатку дівчата дивилися, звертали увагу, я трохи соромилась, але ж зараз вже всі звикли, що я вишиваю. То є така нормальна справа бачити мене за вишивкою. Іноді навіть ми зранку, коли приходили і ще не включили генератори, не було світла, я могла повишивати, тож я дуже задоволена. І тепер що я буду робити? Тепер я буду вирізати і підклеювати фетр. Звісно, з підвісиком. Тож не перемикайтеся, Буду показувати далі. Так, дівчатка, ви бачите купку моїх іграшок, вони вже готові, вирізані, підклеєні і з підвісиками. Ну, по-перше, звісно, я почала вирізати іграшки з пластикової канви по контуру. В цьому процесі важливо взяти ножнички з тоненькими кінчиками і гостренькі. Я колись Міліфльор давно вже купила ось такі ножиці, дуже вони класні, я ними дуже задоволена. Сюди причепила маячок. У мене такий набірчик є, я собі зробила з гольничкою, маячок і чехольчик для ножниць, і ще така шкатулочка невеличка. Але мій тато різав і не зрозумів, що тут до чого був відрізав, тож в мене тут ще вузлик. Ну, але це не важливо, мені і так подобається. Тобто я різала цими ножницями, вони дуже класні, ви бачите, гостренькі і тоненькі тут кінчики. Я все повирізала. Потім я наклеїла всі іграшки на один лист фетру. От я зараз ставлю фотографію, я сфотографувала. Для підвісиків я взяла таку стрічку з Аврори, вона трохи блискуча, червоного кольору, дуже класно підходить, тож не потрібно нічого тут крутити. Мене повністю влаштовує саме ця стрічка в якості підвісика. Все, потім я повирізала кожну іграшку з цього листа фетру і потім вже сиділа, вирізала по пластиковій канві по контуру, всі вирізала. І в кінці я вже взяла паличку для суші, вона така тоненька, брала, капала клеєм на кусочок паперу, і цією тонесенькою паличкою суші я підклеювала усі края отут, усі кутки, усі края, бо коли я приклеювала на фетр, я в основному мазала так площу клеєм, а усі ці кінчики так не проклеїш, коли загалом отак от клеїш на фетр. І коли я вирізала, ось тако проводила пальцем і трохи фетр відставав. І я все-все-все потім підклеїла. Кожну іграшку я сиділа, підклеювала кожен тут куточок, кожен тут відрізочок кожної іграшки. Щось тут в мене запуталося. Ось. І давайте я тепер покажу кожну іграшку окремо. Ну, вже показала вам паротяг такий гарненький. Далі санчата. Дуже гарні санчата. Так мені подобаються ці санчата. Але що оця стрічка трохи вона крутиться в різні сторони. Ну, я думаю, коли буде висіти на ялинці, то під вісом іграшки крутитися не буде. Бо вона намотана на бобіну, ця стрічка, і тому вона так закручується. Так, санчата.
Далі цей Санта я показую вам в тому порядку, як я їх вишивала. Санта один, Санта інший. І сніговичок. Ну, дуже класні іграшки, я прямо захворіла ними. Буду продовжувати вишивати далі, на цьому я не зупиняюся. І що ще хочу вам показати. Коли я вирізала ці іграшки, то, звісно, з оцих чотирьох ніяких залишків канви в мене не вийшло, бо іграшка виходила вишита посередині і, звісно, навкруги виходили такі маленькі клаптики, вони мені були не потрібні. Але перетяжок в мене був вишитий знизу, і коли я його вирізала, то залишилася така тоненька смужечка пластикової канви, яку я викинути, звісно, не змогла. Але і відкладати далі на щось я також розумію, що я відкладу, так вона і буде лежати. І я вирішила вишити закладку для книги. Я знайшла малюнок в інтернеті, але трохи не такий, як я хотіла, бо малюнок дивиться на нас отак. Бачите, квіточки, тюльпанчики дивляться сюди. Мені хотілося більш вертикальний малюнок, але він за розмірами не входив на мою пластикову канву, а дуже багато часу в мене не було, бо скоро виключали б світло. Я дуже так, знаєте, поспішала знайти малюнок, сфотографувала і потім вже під лампою сиділа, вишивала. Зайняло в мене це пару вечорів, і на роботі я вже дошила ось це поле і вишила бекстіч. Далі я, ви бачите, начепила цю намистину. Намистина, до речі, також з Аврори, щоб бачити, де в нас закладка лежить в книжечці, щоб оця намистина і оці ниточки з-під листочків книжки виглядали і було зручніше. Заклеїла я сірим фетром, мені здається, сірий тут доречний, гарніший, ніж білий. Думала, блакитний чи сірий, вирішила сірий, мені подобається. Канва пластикова. Тут в мене такий, знаєте, грязно-білого кольору фон і сіра основа, вона трохи просвічує, я думаю, доречно, вийшло непогано. Так, це я показала, що все пішло в мене в діло, навіть кусочок такої пластикової канви, який залишився. Розказала, показала свої іграшки. Я завжди хотіла саме протягом року вишивати іграшки, не відкладати на кінець року, бо потім в кінці десь з жовтня, з листопада неможливо вишити всі ті іграшки, які ти плануєш, а так от протягом року потроху-потроху і прибавляється, збільшується в мене колекція вишитих іграшок. Далі я почала вишивати ялинку також на роботі, тож Це в мене перша серія цих іграшок, і маю дуже велику надію, що в мене вийде і друга серія саме в цьому році. Буду дуже вдячна вашим коментарям, чи вишивали ви такі іграшки, чи плануєте, і що вам більше сподобалося. На цьому, дівчатка, буду з вами я прощатися, хоч на дворі і спека неможлива, можна вишивати новорічні іграшки з думками про Новий рік і прохолоду. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.